Вітаю всіх вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні я би хотів коротко з вами поговорити на тему, що на нас чекає. На нас чекає справжні сюрпризи і випробування, тому що енергія на землі кожного дня змінюється, і ми, як стара система, абсолютно до цього не готові. Я маю на увазі, що наші тіла народилися в третьому вимірі, і зараз ми перейшли в четвертий, і активно зараз проникаємо в п'ятий вимір, хто готовий. І який з цього вихід? Як нам відповідати цим умовам, які так різко і так стрімко змінюються на землі? Вихід тільки один – духовний розвиток. Коли ми станемо на шлях духовного розвитку, то тоді ми починаємо керувати процесом. До цього ми просто жертви обставин. Ми або стаємо на шлях еволюційного розвитку, або ж духовного розвитку, тому що еволюційний розвиток – це рух від матерії до світла. Ми створені всі із світла, ви знаєте це прекрасно. І до цього часу ми рухалися інволюційно, тобто від світла до матерії. А тепер еволюційно, тобто наше тіло в результаті взаємодії із високочастотною енергією, яка проникає зараз на Землю, розущільнюється, пропускна спроможність до цих енергій нашого тіла стає більшою, і таким чином ми адаптуємося до тих умов, які постійно змінюються. І при цьому відбувається розширення, пробудження і розширення нашої свідомості. Тобто ми отримуємо свій власний доступ до істини. Ось що дає нам духовний розвиток. Він дає нам неймовірну перевагу, називається духовне здоров'я. Тобто ми не панічно реагуємо на ті обставини, які безкінечно змінюються, а ми діємо усвідомлено. Тобто ми таким чином беремо кермо своєї долі в свої руки і керуємо своїм життям. Іншого шляху просто не існує. Наше кінцеве призначення все-таки стати пробудженими духовними сутностями, надихати духом матерію і отримати оцю свободу. Це природня наша потреба і наше кінцеве призначення – бути вільними. А бути вільними ми можемо тільки через знання. Через знання, перш за все, самого себе, тому що це і є істинні знання. І підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, я би сказав так, що якщо ви хочете вижити в цих умовах, які постійно змінюються, Навчіться дивитися всередину, а не зовні, тобто займіться собою. Саме для цього наша академія пропонує вам найближчу п'ятницю пройти семінар, який називається «Духовне пробудження». Він складається із 6 унікальних таких практик, які дозволять вам запустити оцей процес духовного пробудження, щоб ви усвідомили себе духовною сутністю, а не просто людиною. Тому що ми тільки виглядаємо як люди і просто граємо роль людей. Ми набираємо, будучи духовними сутностями, ми набираємося духовного досвіду, набираємося людського досвіду. Саме для того, щоб пробудитися і повернутися до Творця, принести йому свій унікальний досвід, коли ще вчора ми всі були богами, потім на дуже значний період нашого життя на цій планеті ми відмовилися від своєї пам'яті, від своїх статусів, опустилися до рівня звичайних пересічних людей і тепер, поєднавшись зі своєю душею, з'єднавшись зі своїм духом, ми повертаємося до Творця і несемо йому унікальний досвід, тому що у кожного з нас досвід абсолютно індивідуальний, який не схожий ні на чий інший досвід. Цим ми і цікаві. От для цього і потрібний духовний розвиток, духовне пробудження для того, щоб ми стали самими собою. Ось тоді ми цікаві цілому, ось тоді ми керуємо своїм життям. Іншого шляху просто не існує. А в нинішніх умовах <laughs> я сам не встигаю просто реагувати на кожен день оці зміни в енергетичній ситуації на нашій планеті. Кожен день відкриваються якісь портали, відбуваються якісь неймовірні речі. Просто процес трансформації земного життя відбувається з шаленою швидкістю. І якщо просто нічого не робити, то ви навіки залишитеся за бортом життя. І там ваша доля абсолютно не визначена. Скоріш за все, вона буде сумною. Тому я вам раджу всім пройти цей семінар, запустити оцей процес духовного пробудження і навчитися керувати своїм життям, керувати своєю долею. Це просто сьогодні рятувальне коло. Щоб долучитися до семінару, зверніться до нашого технічного директора, Світлана її звуть, телефон 097 737 08 23. От, семінар розрахований десь На 2-2,5 години такої інтенсивної роботи, розрахований на нульовий рівень підготовки, тобто я розжовую все так, щоб кожен, хто долучився до нашого семінару, зміг засвоїти цей матеріал, отримати ту користь, яка передбачається, так би мовити, для того, щоб запустився цей процес вашого духовного пробудження. Семінар дуже цікавий. Знадобилося мені декілька місяців, щоб його розробити. От, і саме в цю п'ятницю у вас є можливість 15 числа долучитися до цього семінару, пройти його. І коли ми будемо його через якийсь час проводити повторно, на всі повторні семінари, які ви пройшли, ви долучаєтесь безкоштовно. Передбачається запис відео цього семінару, і у вас буде у кожного допуск. Якщо якісь практики ви відразу не засвоїли, то ви пройдете їх повторно стільки, скільки вам знадобиться разів, для того, щоб засвоїти ці практики. Тому ще раз запрошую вас, долучайтеся до семінару, хоча б до семінару. В ідеалі долучайтеся до навчання в нашій академії. В нас прекрасні просто зараз умови для навчання. Ми навчаємося в режимі онлайн, так само і семінари проходять в режимі онлайн. От, і ви там дієте, так би мовити, в своїх часових просторах, тоді, коли вам зручно, ви працюєте з тими практиками, які там записані під час практичних занять ще до війни, під час війни, які проходили. От, тому, друзі мої, запрошую вас долучитися до нашого семінару. Не пошкодуєте, повірте мені. Бережіть себе. До зустрічі. Намасте.